Radio U A Chicago.
Рухаємося далі, і також ще одна скандальна заява Маска про контрнаступ. Цього разу американський мільярдер і винахідник заявив, що у разі провалу українського контрнаступу Російська Федерація зможе захопити ще більше наших територій. Бізнесмен заявив, що в окопах, не маючи жодних територіальних завоювань, гине цвіт російської та української молоді.
Скільки мільйонів людей, ну, більше нам сказати правильно, дітей, споглядали на Маска як на свого такого ідола, як на людину, на яку варто рівнятися, як людину, яка е, дивиться і думає поза межами, е, think outside of the box, якщо говорити англійською, думає поза межами стандартного мишлення. І наскільки зараз людина впала в нас в очах, е, так, вона компетентна, звичайно, в сфері авіації, компетентна в сфері інженерії, але наскільки людина некомпетентна в сфері політики. І, на жаль, вся аудиторія, яка є у Маска, вона слідує його. І це, знову ж таки, на превеликий жаль для нас. Але мусимо вести свою інформаційну війну, свою контрпропаганду до того всього, що відбувається тут в американських ЗМІ.
Radio U A Chicago.